Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Ми зараз рухаємося по вулиці Кармелюка. Не так давно ця вулиця була капітально відремонтована. На каналі є з добрий десяток відео, в яких муках і стражданнях робився ремонт цієї вулиці. І ось через декілька років ми маємо просідання всіх люків на цій дорозі. Ось уже два тижні, ви бачите, стоїть така конструкція тут. Біля цього люка взагалі зробилася яма. Тут поворот, суцільна лінія. Не одна машина тут втрапила в цю яму. І не одна машина втрапила тут в аварійну ситуацію. Ось на перехресті з вулицею Винниченка також ми бачимо люк, біля якого величезна яма. Даний участок дороги робила компанія «Євродор», з якою, я так розумію, місто розрахувалося, але мені не зрозуміло, як після капітального ремонту дороги через три роки з'являються ями. Перше питання: невже у міста немає двох відер асфальту, щоб отакі ями залатати? А друге питання, чому допускаються до тендерів компанії, які ну, зовсім не вміють робити дороги? І третє, звісно ж, чому не накладені штрафні санкції, чому не подано до суду на ту ж компанію «Євродор», яка а, так погано зробила вулицю, де через три роки а, попросідали всі люки, поробилася яма біля люків. До речі, неодноразово мешканці, мої друзі, мешканці міста мені говорили, що також на проспекті Незалежності всі люки попросідали, зокрема На перехресті проспекту і Небесної Сотні теж біля люка величезна яма, водії змушені об'їжджати, створюючи аварійні ситуації собі і іншим водіям. Ось і, і проспект Незалежності ремонтувала теж компанія Євродор. А, але я так розумію, що моє запитання — це запитання в нікуди, запитання без відповіді, тому що е, нинішня влада теж наймає таких підрядників, які не вміють робити дорогу, адже е, на щойно відремонтованому шматочку вулиці Щербанюка теж можна відчути те, що люки зроблені неналежним чином, відчувається кожен люк, і через деякий час вони теж просядуть. Ну так, списуються бюджетні кошти, наші з вами кошти, а через три, ось, ось і тут є теж яма. А через три-чотири роки ці дороги приходять в той стан, в якому вони, в принципі, були до цього. Ось ще один люк, ще одна яма. Ось вам і проспект. Те, про що я говорив. Я рахую, що на такі компанії, на таких підрядників мають накладатися величезні штрафні санкції, щоб дана компанія або належно виконувала підряди і тендери, або не бралася за такі роботи, якщо вони не вміють це робити. Тому що це все мільйони, мільйони, мільйони гривень. Мільйони гривень нас з вами, чернівчан. Дякую за увагу. Коментуйте. Дивіться канал.